Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Весна – це свято пробудження природи. Усі люди, тварини, рослини, птахи чекають від весни радості і тепла. Розтає сніжок, з'являються первоцвіти. На деревах з'являються бруньки, а на вербі гріються маленькі пухнасті котики. Пташки співають свої пісні. Усе радіє сонечко. Погляньте на небо, яке воно високе, блакитне, ясне. Де-не-де по небу пропливають білі хмаринки. Звісно, що бувають дні, коли небо затягується хмарами, але таких днів стає все менше. Сьогодні пропоную вам намалювати весняне небо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба, стакан з водою, пензлик, губка і серветка. Починаємо. Беремо з вами губку. Якщо немає, можна взяти вату. Змочуємо її у водичці і ось так чистою водою змочуємо весь аркуш паперу. Тепер беремо пензлик, набираємо синю фарбу і зверху проводимо лінію. Подивіться, як вже фарба починає грати і малювати. Далі знову беремо губку, легенько змочили у водичці і зверху донизу розтягуємо нашу фарбу. Малюємо небо. Подивіться, вгорі воно темніше, а знизу світліше. Тепер намалюємо з вами біленькі легенькі хмаринки. Беремо пензлик і кінчиком малюємо хмаринки. Погляньте, яке диво відбувається, які візерунки самостійно вимальовує фарба. Ось таке весняне небо у мене вийшло. А яке вийшло у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення. Дякую вам за увагу.